Моє шанування, друзі, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Отже, є важлива і дуже потрібна і вчасна, як мені видається, заява Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського. Що говорить Володимир Зеленський? Він чітко говорить, що якщо Росія дійсно хоче припинення вогню і миру, то потрібно погоджуватися на 30-денний формат цього припинення вогню. Це очевидно і зрозуміло, як мені здається, і це ідея, яку підтримали Сполучені Штати Америки та Європа і весь цивілізований світ. І далі дуже серйозно Зеленський каже: не хочете припиняти вогонь на 30 днів, ми не можемо гарантувати безпеку урядових делегацій, які 9 травня планують відвідати Росію і побувати в Москві на параді на Червоній площі. До речі, список цих делегантів, так званих, все зменшується і зменшується. Під питанням тепер Олександр Вучич, президент Сербії. Зараз виникли серйозні питання, чи взагалі він прибуде на цей парад. Нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді теж відмовився летіти на Мавзолей, на Червону площу 9 травня. Ну, абсолютно правильні рішення, виходячи із того, що відбувається. І більше того, чітко зрозуміло, що Росія не може гарантувати безпеку. Давайте розберемося, ну а що ж відбувається? Ми бачимо, що такою насправді правильною заявою український президент руйнує чергові міфи та скрепи, які були вибудовані російською пропагандою, і які стосувалися чого? Вони стосувалися начебто непереможності, начебто сили, можливостей, які має Росія для того, щоб досягати успіхів. Вся зараз кампанія Путіна, і не тільки зараз, вона й надалі формується на ось цій браваді, що російські війська можуть досягти надзвичайно високих успіхів, що вони мають сили. Росія має сили тільки для тероризму, тільки для війни з мирними і беззбройними, що ми бачимо в наших містах, коли ворог підступно і цинічно атакує цивільні міста, як цього тижня Харків, Запоріжжя, Суми, Київщина, Черкаси. Все те, що робить ворог, ми прекрасно бачимо, як вони вміють воювати з мирними. Ось справжнє їхнє, скажімо так, справжнє їхнє лице. Але який же ж міф? Ще один черговий міф. Давайте просто вдумаємося. Від російських пропагандистських міфів про те, що вони здатні захопити Київ за 3 дні, про те, що вони здатні просунутися, про те, що вони здатні захопити, окупувати всю Україну, встановити тут угодний собі проросійський режим, Зараз ми дійшли до того, що Путін боїться України так, що він не знає, що робити з парадом. Більше того, те, що говорить Володимир Зеленський, викриває відсутність можливостей у Росії захистити урядові делегації, які планують приїхати. Тобто Путін не є гарантом безпеки в своїй же столиці. Росія, зрозуміло, почала вкидати ініціативи про те, що потрібно піти на ось це перемир'я, вибачте, трьохденне, з 7 там, да, по 10 травня, точніше, починаючи з початку доби 8 травня, давайте ось таким шляхом рухатися. Ну, чому? Тому що їм треба безпека на параді. А дуже добре, що Україна не відповідала, тягнула час, ми прочекали майже тиждень, щоб у Путіна там він шукав, які ж кращі місця в бункері обирати, а не на мавзолеї на Красній площі. Ну, але Путін займався дуже важливою справою. І цього тижня він вирішував, що потрібно перейменувати Волгоград назад в Сталінград. От, ну, і зустрічався зі школярами, вони там в історію вдавались. Тобто Путін займався своєю улюбленою справою, це в історизмі. Тобто в переписуванні історії, в написанні нових чергових міфів, в поїздках країною, ну, тобто міфотворчість. От чим він займався, своєю улюбленою справою. Ну і поки він цим займався, Україна тягнула час абсолютно правильно. Тепер давайте вибудуємо асоціативний ряд. А що ж відбулося? І які події на нашу користь відбулися? На нашу користь відбулися наступні події. Все ж таки, 26 квітня, як відправна точка, вдала зустріч президентів України Володимира Зеленського і США Дональда Трампа в Ватикані. Президент Трамп дуже уважно слухав українського президента і, вочевидь, робляться певні висновки. Ми пам'ятаємо цю заяву Трампа в соцмережі Truth Social, де Трамп написав про те, що, можливо, треба розглянути більш жорсткіші санкції проти Росії. Протягом тижня всі американські медіа провідні, в тому числі і правоконсервативні, які прихильні до Республіканської партії США, писали про можливості і ймовірності посилення санкцій проти Росії. Зокрема, велику увагу приділяли ініціативі сенатора від Республіканської партії Ліндсі Грема, який, нагадаю, хоче запровадити 500-відсоткові мита проти тих країн, які купують російський газ, нафту та уран. Медіа це підхоплювали, активно обговорювали, експертне співтовариство приділяли цьому увагу. І Відповідно, ну, скажімо, формувалося певне підґрунтя і тло. Більше того, багато було так званої інсайдерської інформації, а тих, хто побажав поділитися тим, що, ну, бачите, начебто зараз підготовлені відповідні плани про посилення санкцій проти Росії, вони на розгляді в американського президента. Ну, треба ж розуміти, що ці джерела почали ділитися з медіа не просто так. Вони почали ділитися абсолютно свідомо, знаючи і розуміючи, щоб це прочитали в Кремлі, в Росії, щоб це побачив Путін, і щоб там почали усвідомлювати, а що ж на них може чекати, і яка позиція Трампа на сьогодні. Плюс тепер підписання угоди про надра. Дуже важливо. Після цього ми побачили, що Держдепартамент оголосив про допомогу Україні на суму понад 300 мільйонів доларів, ліцензії ще на 50 мільйонів доларів Конгрес має одобрити. І, відповідно, це вперше. Вперше за каденції президента Дональда Трампа Україна отримає пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки. І прихильність Трампа явно повертається. Тенденція була така цього тижня, принаймні виходячи із публікацій в медіа, що прихильність Дональда Трампа повертається в бік України. Подивимося, звичайно, хто ще обійме посаду радника президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки, тому що нагадаю, що цього тижня у відставку пішов Майкл Волц, який обіймав цю посаду якраз радника з питань нацбезпеки президента США. Подивимося, хто буде замість нього, тому що, ну, це важливий напрямок, який, безумовно, потрібно закривати, і від цього залежить в тому числі і позиція та політика по відношенню до України Сполучених Штатів Америки. Тому дуже правильно, що Україна виходить з сильною принциповою позицією про те, що ось так буде. Або ви до 7 травня укладаєте, чи до 8 припинення вогню на 30 днів з відповідними письмовими домовленостями. Так, немає жодної наївності і жодних ілюзій того, з ким ми маємо справу, і що ворог це може використовувати у власних інтересах, що Росія може порушувати своє ж перемир'я. Ми це бачили 20 квітня під час так званого Великоднього перемир'я. І тут дійсно немає жодних якихось там наївних планів того, що Росія все буде виконувати. Але сенс того, щоб укладати відповідну угоду, в тому, щоб передбачити припинення вогню, передбачити спостерігачів, передбачити чіткий контроль та моніторинг, передбачити можливість та ймовірність введення іноземних військ під керівництвом Франції та Британії, як ми і хотіли, якраз коаліція охочих, яка має з'явитися для того, щоб гарантувати нашу безпеку. Це для нас дуже принципово та важливо. Ну і тому подивимося на реакцію Кремля. Зараз почекаємо. Вийдуть Піскови, Лаврови, всі інші. Ну, а почекаємо, що ж скаже Путін. Наскільки йому важливе 9 травня чи не важливе. Якщо не важливе, то парад, скоріш за все, буде зірваний. Тому що Україна нічого не гарантує, це правильно. Наступна новина – це те, що президент України Володимир Зеленський закликає депутатів Верховної Ради ратифікувати домовленості, угоду про надра зі Сполученими Штатами якомога швидше. Абсолютно правильний заклик. Я вважаю, що дійсно народні депутати наші мають невідкладно розглянути це питання і проголосувати за нього тільки за. Нам потрібні тільки голоси за. Всі, хто буде говорити, що не все так однозначно, треба вичитати, треба вивчити. Ну, треба читати по ночах, треба не спати. Але треба підготуватися і треба голосувати цей документ. Для нас принципово важливо зберегти ось цю позитивну тенденцію, яка вимальовується у позиції Сполучених Штатів Америки по відношенню до нас. І по тому, що Росія може опинитися під набагато жорсткішими, пекельнішими санкціями. Тому для нас принципово важливо голосувати, продемонструвати прихильність збереженню курсу, спрямованого на стратегічну дружбу та партнерство зі Сполученими Штатами Америки, над чим працює постійно наша дипломатія, і нічого не придумувати. А всі, хто буде придумувати, то зрозуміло, вони намагаються піаритись на цій темі, використовувати у власних інтересах, що неприпустимо. І те, що президент України закликає Сполучені Штати Америки розглянути можливість позбавлення віз американських для тих депутатів, які не будуть голосувати, я вважаю, що це теж правильно. Потрібно розуміти, якщо не хочете забезпечувати стратегічне партнерство і курс на зближення із Заходом зі Сполученими Штатами Америки, то й нічого їздити в Вашингтони, нічого там робити і нічого ходити, піаритися, фоткатися. Хочете, голосуйте, приймайте рішення. Я вважаю, що це абсолютно правильний заклик президента України Володимира Зеленського. Подивимося і чекаємо схвальних результатів від наших народних обранців. Ну і на завершення хороша новина, тому що Головне управління розвідки Міністерства оборони, наші героїчні воїни повідомляють наступне. Зараз я вам це зачитаю. Справа в тому, що вперше в історії відбулася, ну дійсно, безпрецедентна історична подія. Тому що Вперше в світі Головне управління розвідки воїни ударом з морського дрона «Магура» знищили російський військовий літак. 2 травня спецпідрозділом ГУР у взаємодії з Службою безпеки України та Силами оборони України у Чорному морі ліквідовано російський сучасний літак Су-30. Це перше у світі знищення бойового літака морським дроном. Історичний удар здійснили воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони ГРУП-13 ракетою безпілотної морської платформи «Магура». Багатоцільовий винищувач держави-агресора Росії, чия орієнтовна вартість становить близько 50 мільйонів доларів, спалахнув у повітрі та зрештою впав у море на дно володінь безжального Нептуна. Ось так. А там і місце російській авіації, допоки вони не припинять свої атаки, як і кораблям, так і всьому іншому. Тому Україна прогресує, тому Україна інноваційна, креативна і має перемагати і в повітрі, і в морі. І нехай так і буде. Бережіть себе і слава Україні!